Я вам зараз такий прикол покажу. Значить, дивіться, церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, кладеш євро 50. Ти е в тебе. Сідаун і автор собі. Окей. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така. Тут корзона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш і тобі дають такий квиточок. І тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це... це суп, м'ясо, гриби, макарони. Можна сік, можна воду і що це? Тістечко, коротше. Сидиш. Церква. Сидиш в церкві, їси. Дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Наскільки я знаю, українці дешевше. Німці більше платять а, не знаю скільки. А українці платять себе півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні не взяв собою паду, вони з собою ноти. Я зараз щось тут духовний заспіваю. ще більше. Вони на виході дають такий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Хліб. Що типа Філадельфії. Щось солодке. Масло, мед. І мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб заспівати. Піаніст не зміг зіграти по нотам. Можливо, зараз підійде людина, яка займається звуком. Вона є плейбаки, і я вже вас заспіваю.